Так, стосовно очистки рамок старих від залишків воску і дезінфекції. Ну, ми стоплювали воск за допомогою парової воскотопки, а деякі кількість рамок ми стоплювали тим, що виварювали в кип'ячену воду, їх опускали, і воск розтоплювався, і потім доставали вже рамки. І тепер бачимо, що залишились певні залишки цього воску старого, такі бачимо потьоки на рамках, то ми їх щищаємо механічно, там чи стамескою легше бджолярською, чи ножиком. І ну, особисто я вважаю, що, як на мене, достатньо. Якщо рамка була, в принципі, нормальна, то достатньо такої от термічної обробки і плюс ще такої механічної. Є відео, де люди виварюють в кальци, якась сода кальцимінова, чи, коротше, яка там в кальцинованій соді виварюють, і потім десять-п'ятнадцять хвилин, потім виварюють ще просто в чистій воді, там полощуть їх. Ну, я думаю, тако, якщо у вас рамки чисті, і вони не чорні, як земля, і якщо на них там, наприклад, нозематозу не була, ну, наслідків нозематозу, ну, але якщо у вас рамка там чорнюща, і якщо вона там вже так закак, то мені здається, краще її просто спалити в грубі та і все, і не морочити собі голову. Ем, виварюють в цій соді кальцинованій для того, щоб позбутися от іменно залишків зараження нозематозу і від е, гнильця цього. Ну, гнилець — це саме небезпечне, поки що я його не бачив на своїй пасіці, але надіюсь, що не побачу. Але я думаю, якщо там уже є гнилець, ну, ще якщо там нозематозом, там обкакані сильно, і гнилець ще й, тим паче попався, то вже точно краще спалити рамки, чим оце їх там варити. Е, тим паче, якщо вони старі чорні. А так, в принципі, якщо ви міняєте свої рамки, вони у вас свіженькі і чистенькі, то на що я там...
Можна припустити, що потрібно так робити для того, щоб знищити якихось паразитів чи якісь хвороби, які ми не бачимо візуально. Але з такою логікою тоді потрібно перетоплювати всю суш, яку ми забираємо, забираємо з рамок.
Ви ж, наприклад, коли, наприклад, беремо суш, ставимо навесні в сім'ї, то ми ж не помічаємо, так, ця суш з цієї, з цього вулика прошлого року, а ця суш з цього року.
Тим паче, <laughs> якщо подивитись, де більшість пасічників, це не приклад, але як зауваження таке, що скільки є пасічників, які тримають чорну сушу в вуликах, а на тій чорній суші взагалі не видно наслідків нозематозу, бо там чорне на чорному нічого не видно. І пасіки живі. Це не хороший приклад, тому що має бути вощина світла, але можна подумати, чи потрібно нам сильно переживати за то. Я думаю, що нема сенсу. А що таке СМЗ?
Сам зробив Максим.
Ти включила вже?
Так.
Саме простіше. Е, купили такий блок живлення. Тут пише на чотири ампера дванадцять вольт. От, якщо видно. Ось такий блок живлення. Там вони різні, і довгенькі, які хочеш. Ми такий взяли. Е, включатель обичний. І що тут? При-, притулили вилку і два таких крабіка взяли. Пам'ятаю, звідкись я достав. В принципі, зараз подивимося, наскільки швидко він навощує. Вощина, цій вже вощині три роки, то не знаю, вона така трохи дубенька стала. От, і зараз подивимося е, нержаві-, нержавіючий дріт. Тут тоненький такий він, я не знаю. Десь один і два може. Може одиничка. Я зараз попробуємо, як воно навощує. От. Вмикаємо його в розетку. Так, щоб ніхто не сказав, що я десь там. Я його вмикнув. Пробуємо. Нема напруги. Так, включаємо. Є іскорки. Беремо рамку. Ну, зазвичай я з дружиною. Це так чисто, щоб показати. Так, для початку у мене тут такий пазик є. Кажуть, що пазик треба, ну я чув, для того, щоб е, вощина не випадала, коли качаєте мед. Ну, у мене на українську рамку дротики натягнуті вертикально. В принципі, за три роки тільки одна рамка в мене е, серединка випала. А так, таких е, ситуацій в мене не було.
А при викачці меду е, на рамках, де горизонтально дріт, можливо, від брусків без пазіка, і відривається вощина. Як е, повела б себе вощина при вертикальних дротах, як на ці українські рамки, я точно не знаю, але думаю, що вона б трималася краще, навіть і без пазика.
Віск катав я сам у знайомого пасічника.
О!
Е, Зі свого воску. І зараз треба обрізати трошки вощину, бо задовго. Потім я її сюди вставляю і будемо навощувати. Вощина ось вона, бачимо, така ламається вже через три роки. Але так ніби й трошки гнеться. Смотря як переломить. Е, ну, це рамки беушні, вже другий раз, виходить, їх буду використовувати. Єдине, що цю ж я певно почистив. Нічого, я потім почистив. І сюди е, тут пазик є, його треба добре вичухувати, щоб залазила сюди таку вощину. Вона має сюди такий пазик, трошки помучиться, але можна встромити. Так, тут щось мені не йде. О. Для початківців, е, що хотів сказати, можливо, хто перший раз хоче взагалі бджолами займатися. Ось є такий, там, можливо, бачили такі коліщатка, такі з зубчатками. Е, роблять таку проволочку, так натягують. В принципі, можна так. Що мені радили, можна просто взяти, ну, чого, бо коли перетопили рамки, то ця проволока, вона трошки може послабитись десь там, як в даному випадку тут. І можна її підтягнути пласкогубцями, типу, і потім там собі, коли підтягнули, то степлером просто отак підтягнули і прибили степлером, щоб воно не попускалося. Так, будемо навощувати. Тут є один дротик, другий дротик. Я навощую е, по два. Да. Так скоріше. З горем пополам вчепили ці <laughs> крабики. І тепер включаємо і засікаємо скільки секунд. Нема що засікати. Вже приліпилось. І перечіпляємо цей крабик на іншу сторону. От сюди тут є. Вчепили. І знову включаємо. Все. Отак вийшло у нас. Тут впаялося, трошки не дожав. І тут чуть-чуть не дожав. Ну, воно, вони собі затягнуть. Але, в принципі, вощина вже навощинена. Дуже швидко. Можна пробувати зразу через всю рамку. Я так, в принципі, не роблю, бо так воно, типу, трошки довше. От, тепер пробуємо через усю, пробуємо через усю рамку. Причепили ці крабики. Є ще такі, роблять площадки. У мене десь вона була, я вже не пам'ятаю, де така дощечка вирізана. Тут виступ, виходить, щоб дротики, ну, коротше, треба дивитися, то в інтернеті подивитись, щоб вощина не провалювалася далі, чим потрібно.
Не проривало вощину гарячим дротом, і в то же время так воно паялося. Але можна і так. Нагріваємо. Зараз будемо бачити, коли воно вже сюди пролазить, то можна вимикати. От воно вже пролазить. То вощина тверда, десь місцями прилягає до дрота, а десь не прилягає. Ну все. Все-таки, коли просто окремо по два дротика, то швидше. Так, тримається все. Впаялось. Пройшло через цю. Але, як на мене, все-таки скоріше, коли по два. Ну, вдвох краще. Один притуляє, а один так чик-чик-чик притулив, чик-чик-чик притулив, слідуче. Ну, я так роблю. Ну, ще можете зробити собі отаку приблуду. Нічого сложного. Там все в схемі намальовано, де там плюс-мінус, де той, куди подається фаза, куди ноль. Ще хотів сказати, що як привощуєте, навощуєте, то рамку краще зразу виставити рівно, бо буває трошки десь повело, щоб тоді ви не мучились, коли в вулик вставляєте. Ну, чим добре, коли от є дощечка, там дев'яносто градусів. Вона вставляється, і тоді ви тримаєте дев'яносто градусів, і у вас виходить вощина тримає ці всі дротики, кубки, і рамку не веде. Бо якщо навощините на криву рамку, то воно так на кривій і буде. А так вощина тримає, типу, не дає.